У суботу в Таврії В цілий день працювала резиденція Святого Миколая. Кожна дитина могла прийти і розповісти своє найзаповітніше бажання та отримати солодкий подаруночок.
Гості з теплої країни, жовта плачечко, а діти шлем нам сонечко привіт.
За декілька годин Святий Миколай прийняв більше 300 дітей, і кожен з них отримав подарунок. Паралельно з резиденцією працював ярмарок хендмейд товарів, де можна було придбати ляльки-мотанки чи різноманітні статуетки-сувеніри. Ми запитали одну з організаторок заходу, чим ще вони дивували акерманців в суботу.
Запрошені в нас гурт «Компроміс», який зараз дуже красиво вокально піддержує наших акерманців, дарує гарний настрій. Далі в нас буде продовження свята, розігруватися сертифікати.
Підприємці міста також долучились до благодійної ініціативи та надали сертифікати на свою продукцію для розіграшу. Кожен бажаючий міг вписати своє ім'я та контакти на чек з Таврії В та стати учасником розіграшу. Паралельно Ромео та Багета частували відвідувачів смаколиками, а дітям робили крутезні тимчасові тату. Ми запитали депутата міської ради Олександра Морозова, кому прийшла ідея організувати це свято.
Ця ідея була створена сумісно з Таврією В, з підприємцями, які працюють у Таврії. І я залучився до цієї акції. В теперішній час дуже важливо творити такі свята для дітей, бо, незважаючи на те, що в країні йде війна, у дітей повинно було бути дитинство.
Мабуть, усі містяни помітили, що Таврія В завжди доєднується до різних ініціатив та всіляко підтримує наших захисників та мешканців громади.
Ми завжди ініціюємо такі свята, так, доєднуємося до різних свят, до різних благодійних ініціатив, і щоб підтримати країну в такий важкий час.
Завдяки організаторам акерманці хоча б на день відволіклись від сірих буднів та згадали, що скоро новий рік. Дорослі та діти отримали дозу позитиву, якого так не вистачає в наш час. Сподіваємось, що Святий Миколай почує бажання всієї країни, і наступний рік точно буде кращим за цей. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.